Всім привіт! Мене звати Юля. І сьогодні новий событие. Мощь Титану. Снова и опять. У нас же было таке событие. Но до Мощь Титану ще входить Повелитель огнев, Равнины Титанов, Турнир Мощи Титанов, Отец Океана, Слияние миров. Да, много. Сегодня я хочу подивитися з вами, що это. Конечно, я вже дивилася. Начнем з першого. Мощь Титану. Ось воно. Тут можна е, прокачати до максимальної кількості е, зв'язочок Гіперіон. Гіперіоном. І купити за монети чемпіона. Ось таке. Ну, тут немає нічого цікавого, но полезно. Турнір мощи Титану. Там, де ми соревнуємося проти різних ігроків. Їх вісім. Мощь Титану это там, где вы можете получить эти монеты. Повелитель огней. Тут вы получаете огненные титаны. Ну, тут понятно. Огненные. Тут за вип. Самый хороший. За посещение. Награды за посещение игры. Потом потрата энергии. Выиграть восемь битв за пределы. Совершить пятнадцать призов в круге призыва. И, и шесть экспедиций. Дальше Отец океана. Титаны океана. За дни, за вип, за запределье всем сундуку. десять камней душ любого героя. Набери двести очков активности в гильдии. Открой один артефактный сундук. Какой? А, поняла.
Дальше равнины Титану. Равнины Титану — это земля. За дни, Том за вип, греческий сундук, десять миссий, ну, миссий, собери семьдесят пять титанитов в подземелье, открой пятнадцать сундуков в башне. Дальше слияние миров. За дни, вип, п'ятсот изумрудов, ну я бомж, тут в мене нема так багато. Отпадає сразу. Выполни пятнадцать заданий из специального события Повелители огня. Бог його знає, що це за задання. Тут так само за Отець Океана і Равнини Титану. Це все. Но у нас недавно, а коли там, відкрилося то, що Вайріс добавили сили, і вона стала сильнее. Дополнительные способности. Такі вже є способності у Майї, у Кая і так далі. Ще в нас було, ще на Майї. Майї добавили зв'язний облік. Ось такий. А ще новина, яка йде на двадцять четверте ноября. Це по-русски. Це понеділок листопад по-українськи. Вони создали нового персонажа по імені Бірна. Як вони про неї пишуть, це орк. І вона теж зціляє, як Майя. І в телеграм-каналі вони кинули, що подарок відправляється сьогодні в два тринадцять. Подивимося, що це у нас таке. два тринадцять. І нам дали три сундука. Не знаю з чим, і сто енергії. Полезно, полезно. Ось відео, да, відео про Бірну.
Нові в неї способності, це ми будемо разом все розглядати. Що так багато відео. Добавляться нові ще облики. вісімнадцятого листопада у телеграм-каналі Хроніки Хаоса вийшло то, що буде новий персонаж Бірна двадцять четвертого листопада. І тут ще, крім цього, кібернетичний буст. Нові обліки навіть для Бірни. Ну, конечно, воно буде все за гроші, як завжди. Ну, то не важно. Потім все одно воно буде безплатно. Потім дев'ятнадцятого листопада, після цього, нам кинули способності Бірни. Після цього двадцятого листопада нам кинули, що Айрис там оновиться. І сьогодні кинули про Бірну відео. Новий герой Бірни, який вийде двадцять четвертого листопада. А ще, хто підписаний на телеграм-канал, тут написано: «Участвуй в розыгрыше и получи шанс выиграть золотой пропуск, премиум версию боевого пропуска нового сезона. Для этого оставь комментарий под этим постом и не забудь указать ай ди. Аккаунт, чтобы узнать его, нажми на свой аватар в игре. Мы объявим имена десять час-, счастливчиков двадцать четвёртого ноября, листопада, в комментариях к этой публикации». И подарок отправляется в миссию два тринадцать. Мы подарок уже проверили. Ось, що мені? Неплохо. Хорошо. И вот таке у нас получилось відео на вісім минут. Надіюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд і всім пока!